Якось мама сказала мені, якщо ти колись почуватимешся, ніби життя не має сенсу, то спинися і послухай.
If you've ever felt like life had no meaning, just stop and take a listen. There are moments buried in silence.
Є миті, що поховані у тиші.
Їй буде важко пристосуватися до втрати зору.
Її зір може колись повернутися.
Her sight ever return?
Той зір, що у неї є зараз, кращим уже не буде. Ліліан проходитиме певні щаблі. Готуйтеся до прийдешнього.
Лілі, ти духовна? Ребеко! Ребеко! Ти знаєш, що стається після смерті? Недавно у домі Келлі Лілі поводилася так, ніби їх бачила. Знову голоси. Чому ти плачеш? Є багато досліджень, які показують, що діти створюють вигаданих друзів, щоб ті допомогли їм пережити травматичну подію.
Ти досі тут.
Ультразвук ще не показав серцебиття. А це нормально? Хочеш хлопчика чи дівчинку?
I'm sorry, I don't know what you mean.
Перепрошую, але я не знаю, про що ви. Ти схожа на божевільну. Я просто говорила з... Там нікого немає. Ти ж досі їх чуєш?
Ти була сама, Лілі.
Я їх чую.
You have the power to choose the spirit that will be reborn in your baby.
Ти маєш силу обрати духа для своєї дитини.
Your baby might
Тобі хтось потрібен. А що буде, як не оберу?
if you don't choose.
Озвучено для каналу ArtymKo. Я мушу обрати.